Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день, чим він наповнений. У нас похмуро, немає сонечка, холодно, ну, дощу поки нема також. Ну що ж, дивимося. Карта дня нам на сьогодні. Королева мечів. Ух, яка вона тут серйозна. Мечовий день. Так, і на дні колоди король посохів. Ух, будуть сьогодні люди. Фігурні карти – це люди в нашому житті. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Якщо це ви, то ось ви сьогодні така будете щось пояснювати, доводити, переконувати, критикувати. Це така, знаєте, меч – це ясність, чесність, принциповість, справедливість. Тому дивіться, планування. Ви така бойова, так серйозно налаштована. Або це, якщо це не ви така жінка, то така жінка в вашому житті, яка, знову ж таки, буде вам щось пояснювати, критикувати, говорити, надав-, ну, надавати ясності. Так, фахівець може бути. Фахівець, який вміє тримати гострі предмети. Перукар, кухар, кравчиня. Для когось це може бути юрист, який надає ясності, лікар, медсестра. Тому вже підставляйте. Чи це людина в вашому житті, чи це така енергія цілеспрямованості. На дні колоди король посохів. Можливо, саме йому ви і будете щось доводити. Він вас так роздратував, бо він, дивіться, він в такій позиції впертий, впевнений, буде так, я сказав, і ще й посохом тим <laughs> стукає. А ви ні, буде так, як я сказала, і його переконуєте. Він не дуже то хоче слухати, ну, але, ну, я не знаю, такій королеві мечів відмовити неможливо, вона не поступиться. Ну, тобто король посохів, дорослий чоловік стихії зем-, вогонь, овен, лев, стрілець. Також підставляйте, хто він для вас. Це можуть бу-, може бути чоловік стихії вогню, а може бути от такий чоловік, знаєте, от запальний, темпераментний, людина-диктатор, керівник на роботі. Такий лідер, сміливий, коли все кон-, який все контролює. А можливо, такий просто темпераментний, оптимістичний, такий активний. Ну, підставляйте, бо завжди є плюс і мінус.
І в залежності від вашої ситуації проявляється така енергія. Тому завжди підставляйте під себе. Знову ж таки, король посохів – це чоловік в вашому житті, чи це ваша енергія, що ви ось так, мало того, що у вас є і енергія мечів, а вона ще й підсилюється вогнем. Тобто я настільки впевнена собі, і, і вперта, і з таким оптимізмом, оптимістично налаштована довести чи втілити свою думку, переконати когось. Ух, це така сила. Ну що ж, що нам допоможе сьогодні? Що нам буде допомагати? Ну, не хоче. Добре, беремо другий. Пробуємо другий раз. Що нам буде допомагати? Сімка куб. Так, то дві карти я не беру, бо то вони слизькі і вони прилипають одна до одної. Сімка кубків допоможуть мрії, мої бажання, що, можливо, декілька варіантів буде, і вам потрібно вибирати, або ви захочете все і одразу. Подивіться, така цілеспрямована людина, вона реально може втілити всі думки, всі мрії. Це може бути пошук мети, це може бути м, от мрія, до якої я йду. У мене є мрія, в мене є ціль, в мене є... Е, ви собі щось хотіли, уявляли, а зараз є можливість це втілити, вашу мрію. Допоможуть. Гарний настрій, сімка кубків, дивіться, як тут приємно. Хочу, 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 хочу. І от тепер те, це хочу моє, є можливість втілити. А що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? О, лицар мечів. Знову ж таки, фігурна карта. Молодий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії, або чоловік, який критикує. Отакий, знаєте, перфекціоніст, якому все не так. То не так, і то не так, і, і, ну, або, можливо, його наполегливість. Знаєте, в вас будуть різні, різне бачення, в кожного своє, кожен ситуацію бачить по-своєму, і от ви так зіткнетеся. Ви йому доводите своє щось, він вам доводить своє.
Або це він критикує вас, ви критикуєте його. Ну, в нього інше розуміння, в нього інші цілі. Або це може бути швидкість, бо це також одна з швидких карт, швидких енергій. Тому, ну, дивіться вже по ситуації, не поспішайте. Так як у вас тут є ясність, дивіться, вона також та королева, вона біжить доводити, біжить відстоювати, біжить переконувати, заявляти про себе. Тому, дивіться, котик не поспішає, він потягується собі, от так і ви. Поспішайте повільно. Тому що можуть зіткнутися, дивіться, два его таких. Але в королеви є підтримка, в неї є король, або ще й вогонь, дія, бажання. А в лицар мечів він тут в окулярах, він не бачить, куди він їде. Тому дивіться ви, куди ви йдете, біжите, кому ви доводите. Ну, дивіться, підставляйте, чи буде заважати ось такий молодий чоловік своєю, своєю балакучістю, говорити буде забагато, мозок вам виносити, плентатись під ногами буде заважати. Або швидкість, або, можливо, це ваша енергія такої критики, знаєте, такої, тому що, подивіться, тут ще меч не так догори сильно. Тут я біжу, а тут же все, тут же я всіх порубаю, хто мені буде заважати, ну, в переносному значенні. Тут же зовсім інший, така аж тіло до, допереду так, ну, такий, на, з таким натхненням, наполегливістю. Можливо, не потрібно так наполегливо доводити, переконувати. Ми заховаємо. Я знаю, що ви в мене розумнички, розумниці, молодчинки. Ви знаєте, як підставити під, під себе, під свою ситуацію, і ви впораєтеся. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Тому що ця дата, дев'яте травня, вона така тяготить над нами, тому що не знати, що чекати від наших сусідів, так би мовити.
Ну і тут ще багато мечів, мечі, які будуть заважати, тому будьте обережні. І не встрягайте в дискусії, тому що о, завжди знайдуться провокатори, завжди знайдуться. Бачите, це може бути і провокація ось така. Коли вас намагаються вколоти, підчепити, штрикнути і отак зачепити заживе. А в нас сьогодні є і вогонь, і меч також. Ух, і хочеться дати відсіч, і також настукати комусь добряче. Тому не піддавайтесь на провокацію. В першу чергу меч – це ясність, це логічне мислення, це розум, це адекватність. Тому нехай переважить сьогодні ось така енергія. Я вас люблю, обіймаю. Завжди з вами, завжди поруч, тримаю за руку. Тільки потрібна підтримка, допомога, зразу уявляйте мене біля себе. Я тут. Обіймаю вас, стримую, якщо потрібно. А якщо потрібно, то разом з вами відкрила рот свій і допомагаю вам відстоювати. Тому вже візуалізуйте, як вам потрібно. Я, оце я, королева мечів, це я, і я можу говорити багато, можу доводити, можу кричати і вимагати, і виносити мозок. Тому, якщо потрібно, уявляйте мене з вами. Ну що ж, мої любі, гарного дня нам сьогодні, позитивно, сподіваюся, я вам трішки підняла настрій, позитивного настрою, ем, ясності там, де ви її потребуєте. Щоб сьогодні наш мозок працював як годинничок. Чітко, ясно, зрозуміло, синхронно з, зі всім нашим тілом, особливо з язиком. Я бажаю нам любові сьогодні. Все, ми сьогодні наповнені любов'ю. Ми транслюємо любов, ми приймаємо любов, ми сьогодні ніжні, романтичні. Дякую, що ви зі мною. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, я завжди чекаю, для мене це дуже важливо. Ставте також вподобайки, будь ласка, це також для мене важливо і також дуже-дуже приємно. І хто не з нами, запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, обіймаю вас, підтримую, я поруч, я з вами. І до зустрічі, па-па, почуємось ще.